Плід вашої утроби. Він дав вам хлопчиків, і ми за це хочемо сьогодні разом з церквою прославити Господа, да, брати і сестри? Знаєте, я хочу сьогодні трішки, от, можливо, поміняти у вас такий якийсь ваш підхід. Що саме головне сьогодні ви хочете отримати від ось цього такого нашого служіння, як на ваш погляд? Батьки, хочу вас запитати. Що саме головне? Благословіння, да? Знаєте, я хочу сказати, що ми трішки змінювались, бо я на підставі Святого Письма бачу трішки якби по-іншому це питання. І хочу про це зачитати. Мені здається, що якщо мені доведеться, скільки доведеться, не знаю, звершувати е, ось таку процедуру, молитву над дітками, я завжди буду брати якби початок від цього місця Писання, яке я прочитав.
Почуєш ти мою і знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью, і знаєш серця мого страждання, коли где в каждом чистом сердце Слово Святое Господа живет. Не власти тьмы и страха смерти, и сам Господь в дом хозяина войдет. Благословен, благословен, благословен тот дом, благословен тот дом, где в тихий час молитвы Духом Святым Господь касается сердец, где радости, счастья, любви в избытке и благодати излил небесный наш Отец. Благословен, благословен, благословен тот дом, благословен тот дом, где старость.